Плюс 4 градуси у нас сьогодні вранці. Зараз 7 година ранку. <clears throat> Усюди вже, мабуть, по всій Україні вже були приморозки. Нас ще Бог милував. Ось треба забирати сьогодні у будинок оцю квітку. І я думаю, сьогодні написано дощ, намальовано 20%. Одна крапля. <clears throat> 20% намальовано дощику. Побачимо, буде чи не буде. Але небо чисте. Ось там тільки на сході трішечки он сонечко сходить. Трішечки таке в хмарках, в хмаринках, я би сказала, біленькі хмаринки такі. А я вчора зробила купу справ важких, з цементом зв'язаних. Розумієте? Я забула, що вчора була неділя. Тобто я не знала навіть, <clears throat> що вчора була неділя. Якось у мене вийшло з голови, а бажання було. І одну роботу конче треба було зробити. Переложити цеглу на свердловині, на ямі. Бо там уже <clears throat> цегла повідходила, щойно прокинулася. Ну, я не прокинулася, вийшла щойно. Мене ковід не залишає, то з перемінним успіхом. То краще, то гірше. Кашель, ніяк не може кашель прорватися. Оцю я ніяк не зроблю. Треба ось так от треба викопати. Треба землю для неї купити ще. Та доньці, мабуть, віддам. Хай вона з нею валандається, бо не дай Бог пропаде, я буду винувата. Сьогодні треба <clears throat> полити цирконом. Те, що я висадила, я завжди проливаю цирконом, щоб вони гарненько укорінилися. Не знаю, встигнуть вони укорінитися чи ні. Уже прохолодно вночі, бачите, як. <clears throat> Годжі, ні, жодної ягідки не зав'язав. А цвісти цвіте. Ну, нехай цвіте. Хтось уже лазив по моїй інсталяції. Це моя нова інсталяція. Ось так. Можна на клей посадити. <clears throat> Ось так воно має бути. Ось.
Якщо купити клей, то можна і посадити. Можна і на ПВА, але він білий. Він буде виглядувати з-під камінчиків. Доброго ранку усім. Нехай ранок буде тихим, гарним, спокійним, сонячним, кому треба сонечко, дощовим, кому треба дощик. Багато дерева в мене на ділянці. <clears throat> Вибачте. І каміння багато, і дерева багато. Ось вітер знову куйовдив. <laughs> Знову вітер куйовдив мою інсталяцію. Вже зовсім пожовтіла. Ну, ще не повідлітали ці листочки, голочки. Так, ось іще в мене є одна задумка також щось зробити з цього, аби не просто так. Тут у мене вазон колись стояв, горщик. Ну, це було влітку, ще до війни. <clears throat> Але треба часто поливати ж його, то я забрала його. А пеньок уже такий трухлявенький, знаєте, то ну, ще постоїть. Ще цю зиму, сподіваюсь, вистоїть. І ось тут у мене росли седуми, не витримали вони. Хоч я так і поливала трішечки, гляньте, який корчик гарний, живописний. І там дірочка, корінь такий. Цвітуть седуми, цвітуть, не здаються. Такі гарні. І темненький. Це я просто зірвала верхівки з кущика і тикнула. Він дуже гарно, він навіть у мене приймається. Так, треба дорізати те, що не дорізала. Вітру немає, майже немає, такий ледь-ледь вітерець. Трояндочки мають зацвісти. Так, прохолодно, я вийшла в халаті, то прохолодно на дворі. Мої хорцмани, мої хвойні рослинки і листяні вижили, перенесли цю спеку.
Дракончик мій обріс ягідками. Хочу йому зробити ще крила. Але він поганенько наріс цього літа. <clears throat> Ну, він би мені сказав, як поливаєш, так і наріс. Ось так я скажу за нього. Моя пташечка. Моя пташечка ось цією стороною. Сантоліно. Бачите, ця зелена кипарисоподібна, вона гарно відростає, а ця не дуже, щось вона слабенька. <clears throat> Ну, я сьогодні все пролю цирконом. Можливо, підживлю епіном. Не підживлю, а поприскаю. Оцей треба ялівець, я його пересадила, а він щось не хоче. Важко йому. Це сеслерія я сюди посадила, це я нещодавно купувала. І он зламала ось очіток оцей. Саджала рослинку, тикнула. <clears throat> Він має піти. Він невідмовний, я би так сказала. Не відмовляється він. Щоб жити, він хоче жити. Життєдайної сили в ньому вистачає. Жимолость моя також щось не хоче. Ось цей кущик ось. Ця гарненько пішла, а ця. Вона просто не замітила пересадки. А той кущик не ахті. <clears throat> Ось іще одна колода у мене. А тут зберігся очіток. Бачите. Там у мене японський садочок. Магнолія. Зараз і не так спекотно, а слухайте, а вона все одно ось підгорає. Ось листя в неї онде. Онде в неї листя. Бачите, підгоріли. То де їх треба саджати, я вже не знаю. Ці рослини, здавалося б, оце нещодавно я купила барбарисик Келеріс. Він такий гарний поцяткований. Це якийсь в'яз, а він не хоче йти. <clears throat> Так, буде дощик, буде добре. Гіацинти треба забирати. У мене ж гіацинти ще на дворі. Ну, все. Гарного дня. Нехай вам добре ведеться.